Тому ми переходимо з США на товарно-грошові відносини. У вас є товар, у нас є гроші, і ніхто нікому нічого більше не винен. Ну, в такій конструкції. А то, знаєте, починають нам розповідати, що хто комусь щось винен. Це дуже добра ознака. Це те, що ми з вами неодноразово говорили, в тому числі в ефірі Радіо НВ. Трамп не готовий допомагати, але готовий продавати. Це перше. Друге, на Трампа вже тиснуть обставини. Обставини тиснуть, в тому числі після цих фокусів з припиненням допомоги Україні, відімкненням деяких елементів обладнання. Це викликало зворотню реакцію в першу чергу в ЄС, тому що в ЄС почали задавати досить слушне запитання, навіщо ми купуємо американську зброю, якщо вона не буде працювати проти Росії. Я думаю, що це дуже сильно натиснуло на ВПК Сполучених Штатів Америки і продовжує тиснути. Так що я думаю, що в тому числі лобісти ВПК Сполучених Штатів Америки провели профілактичні розмови, а в тому числі в Білому домі, що не треба так робити, тому що і так великий бізнес може накритися, особливо якщо говорити про Європу. Він і так дав тріщину, а тепер рятуйте репутацію американської зброї. А далі тиск всередині країни. Все ж таки громадська думка Сполучених Штатів Америки прихильно ставиться до України і негативно ставиться до Путіна. Трамп піддається критиці навіть консервативних ЗМІ за такі маневри з Путіним. Ну і сам Путін, ну, не прийняв фактично пропозицію Сполучених Штатів Америки вийти з війни зі збереженням обличчя. І Трамп опинився в досить такій пікантній ситуації, коли він так довго про це говорив, але реально нічого не відбувалося. І тиск, в тому числі не тільки ЗМІ, які близькі до демократичної партії, доходить до того, що вони знайшли слабку точку Трампа і постійно, але не на кожній прес-конференції запитують: а ми бачимо, що Путін вас обманює. А це тисне на Трампа, це йому не дуже подобається, тому що він хоче все ж таки бути першим. І тому це все в комплексі працює так, що американці будуть змушені повертатися до євроатлантичної співпраці, як би вони там хотіли, не хотіли, але на гірших умовах.